Благословенний Бог наш, що єднає нас у читанні та слуханні Слова Божого. Друзі, сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфія, 8 главу. Будьмо уважні. Одного разу, як переплив Ісус на той бік в землю Гергесинську, то зустріли його два біснуватих, що вийшли з гробовищ, такі люті, що ніхто не важився проходити тією дорогою. І от закричали вони, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов сюди заздалегідь нас мучити?» Оддалік ж одних паслось велике стадо свиней. І біси прохали його, кажучи: «Коли ти виженеш нас, то звелі нам іти в стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, увійшли в стадо свиней. І ось зараз усе стадо кинулось з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи повтікали і, прибігши в місто, розказали про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши Його, прохали, щоб Він одійшов від їх околиць. І, війшовши в човен, Він переплив і прибув у своє місто. З ласки Божої кожному із вас рясних благословінь Божих. Радійте, бо Христос посеред нас.